Сьогодні ми продовжуємо дослідження Марка 7 розділ 24 вірша по 37. Перед тим, як ми почнемо дослідження, ми зараз зробимо таке інтерв'ю кожної групи, яка відповідає за свої вірші, що вони думають.
До його ніг. Жінка була грекиня, родом із Сирофінікії. Вона благала його, щоб вигнав біса з її дочки.
Значить, у вас виходить з 24 по 26 вірш.
По 26.
Будь ласка, який ви висновок зробили сьогодні?
Ну, значить, хочу розказати, що навіть в Десятиградії, де були ці землі Тирські і Сидонські, знали про Ісуса, про Його силу і вірили і надіялися на спасіння хворих і одержимих.
Ага.
Тому навіть жінка, яка дочка котрої була хвора, по суті, вона вірила, вона язичниця була, але вона прийшла і вірила в те, що Ісус спасе її дитину. І прийшла і просила його. Все-таки вона надіялась на те, що він допоможе їй. Тобто вона вірила в його силу і вірила, що він добрий і змилосердиться, незважаючи на те, що в них свої боги.
Окей, добре, дякую. Все, дякуємо. Йдемо до наступного когось. Які слідуючі вірші у нас? У вас?
Да, ну вони схожі, вони вже сказали перше.
Хто? Ні, нічого, повторіть.
Це та ж сама історія.
Нічого страшного.
Так. Ти чоловік, ми з тобою, ми з Крістіною вирішили, що ти
Ну, так як ми там прочитали, там було написано, що Ісус сказав до жінки: я прийшов не забрати в дітей хліб, а вона сказала, що і хліб, який падає зі столу, і пси його їдять. Я так розумію, що це такий контекст був, що Ісус прийшов якби до євреїв, а вона була як грек. Тобто це такий приклад, що вона себе порахувала якби за пса. Я так розумію.
Угу.
І за цього Ісус сказав їй, що йди, твоя дочка зцілена. Ну, іменно по її вірі, по її словам, тому що він там сказав, що за ці слова, що ти так сказала, буде тобі по слову, по твоїй просьбі.
буде. Те, що
Тому вихід такий, що жінка якби, як це правильно сказати?
Не добилася.
Не добила.
Ну, типу,
<laughs>
Аргумент.
аргументами.
Вона себе якби принизила, і за це свого приниження вона отримала тут таку відповідь.
Аргументами. Спорила з ним, спорила.
Ну так. Я не думаю, що вона спорила.
Ну, вона до останнього, да, вона доводила.
До останнього вона спорила.
Вона доводила аргумент, чому він має, ну, чому вона, не вона, вона хотіла дуже, да, але чому вона це хоче?
Що вона хоче це отримати?
Вона йому, ну, Крістіна каже, аргументом, да, вона йому доводила. Він їй каже, що я до своїх, ну, так як Антон прийшов, вона каже, але ж крохи пси підбирають, і от дай мені те, що я хочу.
Окей.
Крихту.
Дякую.
А до якого?
Наступний, які вірші твої?
Не знаю. З 31-го.
З 31 по 33.
А, окей.
Окей. На.
Залишивши околиці Тира і Сидона, Ісус знову прийшов до Галилейського моря на територію десятимістя, і привели до нього глухонімого і просили його, щоби поклав на нього руку. Відвівши його вбік, він від натовпу, він вложив свої пальці в його вуха і, плюнувши, доторкнувся до його язика. Ми обговорювали нижчі вірші.
І що, які висновки ви робили сьогодні? Ну, розказуйте.
Ну, ми до 37-го взагалі-то обговорювали, але якщо брати до 33-го, то тут можна зробити висновки, що як звали людину, яку привели?
Ну, давайте до 37-го.
Ну, немає глухонімого, якого привели, так? То ну, на той час якби, ну, він же не міг сам прийти, тому що він не чув, тобто він не міг сприймати інформацію слухову. Він не розмовляв, тому він не міг сприймати інформацію, ну, діалогом, так?
Комунікувати.
Так, комунікувати він не міг. І тільки можна зробити висновок, що йому або, можливо, написали, що так, є така людина, до якого піти, і він зцілює, так, до Господа, до Ісуса Христа. Або, друге, його, ну, не знаю, привели якби самі, так, але людина, якби вона не хотіла, щоб її зцілили, то вона би не зцілилася.
Вона вірила в це.
Тобто це дуже має велике значення, тому що ісціляється тільки той, хто хоче бути ісціленим.
Угу. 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 Дякую. Досить слушні думки. Дякую вам. Так, ваша група за які вірші відповідають?
4 по 37.
Ну.
34, 37. И, воззрев на небо, взглянул и сказал ему: «Эффа», то есть отверзись. И тотчас отверзся у него слух, и разрешились узы его языка, и стал говорить чисто. И повелел им не сказывать никому, но сколько он не запрещал им, они еще более разглашали. И чрезвычайно дивились и говорили: все хорошо делает, и глухих делает, и слышащими, и немых говорящими. Ну, мы обсуждали здесь Иисус Христос проявил свою божественную сущность, и Он говорил, чтобы не разглашали, потому что еще не пришел его час, чтобы его убили, и ему надо было это время использовать для того, чтобы народ уверовал и показать, что он Бог и что он делает эти дела с помощью Божьей силы.
Ще хто додати щось з вас хоче?
Тут у 34-му вірші написано: Ісус звів погляд до неба. Він цим самим показав, що він має зв'язок із Богом, Богом, якого вірили ізраїльтяни. Так. І наказав, сказавши слова: відкрийся. Так. І ще мене здивувало те, що Ісус звелів, аби нікому цей чоловік нічого не говорив. Ну, моя версія така, що людська тщеславність, вона могла отримати верх від того, що людина починає розказувати зразу про вчителя, а потім переходить на себе. Ну, оце тщеслав'я, тобто, щоб людина не возвеличувалася над тим, що зробив Бог. І ще одне, те, що Ісус сказав, люди сказали, Він робить все добре. У Бутті написано, і Бог сказав, роблю все добре.
Окей.
Це я згідна, що сказали обоє.
<laughs> Я зрозумів. Окей, добре, дякую за вашу участь. Це була думка від вас, а зараз ми починаємо говорити, читати вже, робити якийсь висновок загальний. Який ми можемо висновок зробити з нашого, підітожити так, зробити наступне. Яку віру ви тут побачили? Хто може сказати? Пам'ятаєте, ми говорили з самого початку про якісь віри? В якому вірші, от як ви скажете, от така віра тут є, що ми говорили, і в якому вірші? Будь ласка, хто знайшов віру по слову? Давай, який вірш?
29.
29-й вірш. І він сказав їй за ці слова: іди, біс вже вийшов з твоєї дочки. Це віра по слову. Так? Так, хорошо. Ще один, пам'ятаєте, ми говорили ще одну стан віри, який є в людині.
Доторкнувся.
Доторкнувся. Де це? Вірш.
Відвівши його вбік,
Відвівши його в бік натовпу, вложив свої пальці в його вуха, плюнувши, це weird stuff, між прочим.
Плюс ще один
Да, доторкнувся до його язика. Це віра від дотику, тобто Господь доторкається до людини для зцілення. І ще одне, коли людина що шукає Господа і сама доторкується до нього. Є у нас вірш такий схожий на то? Це ваш вірш. Який?
Ну, вона ж його благала.
О, почула, 25-й вірш, да? Вона тільки почула про нього, яка мала духа нечистого її донька, і прийшла, припала до його ніг. Тобто вона доторкнулась до його ніг. Добре? А?
Це не вона зцілялася. Тому смисл.
Да, тут смисл такий, але щось схоже, натяк на то є. Тому висновок, який можна тут зробити, з загального. Хто хоче сказати висновок? Будь ласка, є такі бажаючі? Що Господь працює де і як хоче. У нас сьогодні такий час, важкий час, коли люди вмирають, людей вбивають, коли люди від болячок помирають. І задаєш собі питанням, скажіть, будь ласка, а чому таке стається? І потім задаєш питання, а може Господь зрадив мене? Ну так, у вас, наприклад, болячка, яка веде до трагедії, або ви маєте пройти свій шлях, дуже важкий. Невже Господь зрадив? Він же ж казав щось, що хто доторкається до мого, доторкається до мого ока. Що ж це таке? Де ж правда? Тому що є Євангелія, які проповідують деякі проповідники, кажуть, Господь вірний, Він тебе убереже, 90-й псалом читаємо і так далі, і тому подібне. А на практиці ми бачимо все навпаки. Що це таке? Ну, от чесно. От у нашої сестри вбили брата, да? А вона, бідолага, переживає, так чому вбили? Якщо люди молились, чому капелани гинуть? Це люди, які несуть віру до наших військових.
Чому таке стається? І ти задаєш собі питання, і коли тобі проповідують, вбивають в голову, що Господь піклується, нічого страшного з тобою не буде, ти будеш успішним. І коли таке вбивають Євангелія в голову людям, тоді люди, попадаючи в тяжкі обставини, гублять віру і починають проклинати самого Бога. І тоді задаєш, або тут проблема з Богом, або проблема з богослов'ям. Наскільки ми розуміємо, що тут, мабуть, проблема з богослов'ям. Бог ніде не обіцяв нам хорошого життя. Він, мало того, він ще сказав, що ви, як християни, будете мати в житті скорботу. А що стається під час скорботи з людиною? Що Бог робить з душею людини? Ось тут грає роль наша віра. І коли приходять важкі часи, наша віра випробовується, про що апостол Павло говорив, що ваша віра, вона очищається, як золото очищає, шлаки. А через що? Просто рано проснувся, щелкнув хлопцем пальцем, і ти очищений. Ні. Рано проснувся, а в тебе біда. І отут починається процес очищення. Тому, коли приходить до вас болячка, коли приходить до вас неприємні обставини, коли приходить до вас смерть, пам'ятайте, вся наша задача реагувати на це все вірою. Вірою. Даже, як Давід каже, я помру, но знай. Так Давід пише, я знаю, що Господь, він справедливий. Ви знаєте, Бог робить в нашому житті те, що не зрозуміло нашому мозку. Незрозуміло, воно логіці не Бог автономний від нас. Він робить те, що вважає потрібним. Тому нема схеми, нема системи. Якщо вам проповідники або якісь церкви пропонують систему, це вже є єресь, це вже є брехня. Я не кажу, що вони не християни. Просто вони говорять не зовсім правду. Системи нема роботи з Богом взагалі. Він понад системою. Система потрібна нам, людям, для того, щоби дозрівати або йти шляхом. Це нам допомагає. Це як костиль для поломаної ноги.
Тому, коли наша віра випробовується в наших обставинах, загубив роботу. В Канаді не маєш роботи, що стається? Нема за що платити квартиру і починається. Тому обставини випалюють в нас, роблять з нас те, що би Господь хотів. У кожного свої. Нема одинакових обставин. У кожної людини свої обставини. У кожної людини щось таке, де Господь приходить цілитель, а де Господь не приходить як цілитель, людина помирає. А де Господь просто каже, ладно, лишайся живим. І 3 секунди, і він живий. Не збило його, не вбило, нічого не впало на нього. Бог зберігає там так, навіть що ми навіть не помічаємо. Ми у вічності лише побачимо, де ми були збережені. Тому пам'ятайте, ось ці всі процеси, які проходили під час того, як Христос служив, проходять зараз ми. І системи немає. І нехай нас популярні проповідники не обманюють, що є якась система молитви, що є якась богословська структура, що є якесь щось то, що зробить тебе щасливим. Нічого тебе не зробить щасливим, тому що наше життя на землі тимчасове. І як колись говорили, я пам'ятаю, все згадую зараз слова Залужного, каже, щоб нам не було соромно за той час, хоч ми і програємо, якщо програємо, але щоб нам не було соромно, щоб ми зробили те, що ми мали зробити. Тому в нашому життю, пам'ятайте, ми маємо зробити те, що ми маємо зробити відносно нашої віри. Тому, дорогі мої, запам'ятайте, що б не було, ваша віра – це є ваш стержень, віра у Христі. Тому що віри різні бувають, віра бісовська навіть є. А я уточнюю, у Христі це ваш стержень, це ваше майбутнє і теперішнє. І хочеться, щоб ви дійсно були християнами до кінця. І нехай в цьому дійсно дасть Бог благодать вам і міру благодаті на ті обставини, які ви зараз знаходитесь. Дякую.